Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники, вітаю гості мого каналу. Ви на каналі Fishing Clown, це знов з вами я, ваш улюблений блогер Костянтин. Риболовля, Дніпро. Що сьогодні буде відбуватись? Так я заскучав вже за окунем, ну нема сил. Уже цей судак, нічого не виходить, і думаю, треба щось міняти, треба виходити і ловить окуня. Всі риболови, ну ті, що майже там більш-менш неодноразово виходять влітку, знають, що цього року щось відбувається з цим окунем, та і взагалі з хижою рибою дуже тухле діло. Не знаю, і ніхто не знає, чому так відбувається на перевірених місцях, де весь час ми ловили хижу рибу. Ну, дуже погано все. З чим пов'язано, ніхто не може дати нормальної відповіді. Ну, окуня там десь одного полюєш і все, стайної риби нема. Як вона мігрує, де вона стоїть, ми вже все перевірили, дуже все погано. Я не здаюсь, <laughs> мені подобається ловити окуня. Це така риболовля відпочиваюча, більш шансів полювати кількість, ніж судака, тому вирішив сьогодні піти зранку та покидати окушка. Так, комплект. Савада azura 90 Light Road, 2,74 з довжиною. Такий далекобійний спінінг. Я останній час на нього ловлю, мені начебто заходить. Далі катуха Shimano Ultegra, 2500 шпуля. Ну і шнур 0,5 UGK, чотирьохжильний, приманка ось така. Це танта від Ish Up, <laughs> Fish Up. Ранок, вибачте, трохи заговорююсь. 2,5 дюйми поставив джигріг такий, 7 грамчиків. Застіпка така ось флагмановська. Ну і флюр azura Савада 0,22. Коротше, класика. Що тут видумувати? Нічого я впиратись там не буду, підбирати ключик, нічого. У мене є ще спінера. На всяк випадок, якщо з дна він не буде реагувати. Ну і що буде, то буде. Поки я шукаю того окуня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вам вдячний. Понеслась!
Є, щось прилетіло. І це те, за чим я прийшов. Зійшов, зійшов, сволота. Зійшов. Ну ладно, нічого. Вже хоч щось. Є. Є. Недалеко, невеликий. І недалеко. Отак. Здоров, братан. З початком. Ого. Бачили цю подачу? Ну ви бачили, як він дав? Оце ось те, що мені треба. Оце те, що я його шукаю вже скільки часу. Виходь сюди наверх, друже, і подивіться. Тільки не зійди, тільки не зійди, іди сюди. Подивіться, який кабандос. Фу-фу-фу. Дивіться. Оце за ним я й приперся. Оце він. За чим я <laughs> вже полюю майже ціле літо. Ну що, братан, попався ти мені. Я тебе чекав дуже багато часу. Фу, молодець. Так, фотаю і випускаю. Так, все, зафотали тебе, дружба. Отдай мені приманку і чеши. Да. Таких би десятка вісім. <laughs> Костя завівся.
Добре, все добре. Поїхали. Так, дивіться, з приводу проводки. Ну, це неактивна приманка, тому я ось торкнувся дна, кинув трохи туди, далі, де пісок, і далі я підтягую до свала. Ну, я нащупую мушлю. Тільки я починаю, що тут вже шкрябає грузок об мушлю, я починаю там зупинятися і приманку я повзу по дну. І обов'язково роблю паузи. В принципі, вся технологія, нічого тут важкого нема. Ось мушля, воно починає шкрябати. Трохи підіграв на місці, протягнув. Трохи підіграв, порухав трохи приманку, хай він роздивиться її, підтягнув. Це, в принципі, та й вся техніка. Нічого тут важкого нема. Ну, бачили клювання? Клює. Багато дрібноти, но клює. Побачив там зверху начебто мальок почав випригувати на поверхню. То в мене такі думки, я не поставить чи не поставить мені спінер, бо зараз ранок і може він активний та ганяє його зверху, а я по дну полоскаю цю танту. Може він зараз кидається, треба йому щось активніше. Ну, треба підбирати його меню, що йому до вподоби. Да нічого, зараз поставлю спінера та декілька проводок зроблю. Я думаю, що якщо він такий вище над дном, то він зреагує на нього. Зараз. І що, пістончик підсів. Підсів.
Ну, невеликий, но влупив. Ось такий красавчик. Ну що, бачите, спінер працює. Ну як працює, аби розмір був ще той, що мені треба. Такий мій спінер clown. До речі, трійники тут я використовую. Недорогі, бюджетні, flagman Требл. Така назва в них. Є там і owener, ну ті трохи дорожчі. Azura теж тройник гострий. А ці трохи дешевші, і там пачки начебто не 5 штук, а 7 штук. Короче, <clears throat> лукавий мені сказав: Кося, врубай жабу да бери там, де 7. Ну, гострий, що? Це все одно розходники, все одно обриваєш. Все одно, якби на перевірених місцях там, да, тоді, звісно, треба, звичайно, брати фірмячі гачки, вони дійсно кращі. Це що? Ось я вам про розходники і сказав. Ні, відчепився. Фу, думав в'язатися. Ну, трійник. Трійник він збирав все. Тухляк, знов тухляк. Тільки я сподівався, що я її знайшов локально, цю рибу. Ні, не кана. Треба переходити, треба шукати. Бо тут я більш активних вже повисмикував, а далі вже притухло, тому трохи зміщусь, поки сонце за хмарками. Ну, в вейдерсах, <laughs> хто гуляв в вейдерсах, той знає, що прогулка в вейдерсах — це мінус пару кілограм. <coughs> Тому поки сонечко закрито хмарками, треба йти. Здвинусь трохи. Не розходьтесь, поки я йду гуляю, худаю, худію. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, буду вам вдячний. Не розходьтесь. Є, є. Зайшов.
Зайшов. Перейшов на друге місце і знайшов окуня. Ну, це таке діло. І зійшов, да йолки-ж-палки, ну що ж таке, а? Що ж таке? Менше треба язиком ляпать Костя. <laughs> Ну нічого, нічого, нічого. Спокійно, спокійно, все буде. Клювання. Клювання. Та що за сходи такі? Ну що за сходи? Що? Чи дрібнота, чи що? Ну що там з гачком? Та нормальний гачок, все, ніде ніяких зазубрин нема. Що ж таке, а? Давай туди, в толпу. Ну, такий він, не крупний. Ну, все одно реагує. Це вже дуже добре. Ну, ось вам і мінуси, ось вам і розходники. Ні, щось. Light Road щось піднімає. Це що? Оце, що мені подобається довгий спінінг. Що вертикально можна підняти гірю. Спінінг в дугу. Ну, щось піднімає. А що ти тут? Ну, що це у нас? Це у нас пакет. Це пакет. <laughs> Це він з прикорма з якогось. Шановне товариство, ну якщо ви прийшли на берег, кинуть туди корма, кинуть рибі, то невже оце важко засунуть собі в наплічник або там кудись, не знаю, в кишеню, та й заберіть його. Нащо воно оце ми засираємо ті міста, де ми рибу ловимо? Та, коротше, фу-фу-фу, хто це зробив, фу. Викину на берег, піду. Да. Да. Нема слів.
Ага. Fancy Grub. Активний тобі треба. Невеликий, ну зараз глянемо. Якщо Fancy Grub тобі до вподоби, то в мене його є. Хто не знає, що таке Fancy Grub, це активна резина від того ж самого фішапчика. Ось такий красунчик залетів. Це просто жесть якась. Скільки ці фідерісти. Ну, <laughs> такої какахи я ще не бачив. Це шахед. Просто жесть, це ж треба. Хтось запускав 100-грамовий шахед. Ай, ладно, все на берег, все на берег. Все, друзі, закінчилась моя риболовля, все, сонце вийшло, я почав плавитись, риба рот свій закрила, ну, на цьому, мабуть, все. Як я і планував, розвідка боєм трохи ще зарановата. Ну, це я кажу для тих, хто мешкає в Києві, тут на Дніпрі. Ну, щось відбувається в цьому році з рибою, незрозуміло. Ну нічого, скоро осінь, скоро похолодає, і я думаю, все буде чудово. Дуже багато дрібноти, я вам її не знімав, більш-менш таке полурозмір, начебто то проклюнув зранку. Сонце виходить, все, течії нема. Ну, що зробиш? Може, він далі десь стоїть, я туди не докидаю. Дальняк почав кидати, начебто нащупав його на дальняку, я такий зрадів, думаю, ну все, все, ось він ключик, ось де він стоїть. А ні, один, максимум там два, треба переходити, нема такого, як от раніше там став, ну, десяток окунів там з одної точки ти нависмикував, далі можеш переходити. А зараз це таке, одного вполював, можеш рухатись далі. Бо, не знаю, локально він не стоїть, може пов'язано, що от течії нема зараз і все, може він десь гуля собі. Коротше, все нормально. В принципі, я ні на що не розраховував, розвідав і все чудово. Так, на коня, друзі мої. Війна. Стан війни продовжується.
Що хочу сказати? Бережіть один одного, турбуйтесь один про одного, моліться за наші Збройні сили, їм дуже зараз важко. Допомагайте Збройним силам. Все у нас буде чудово, ми обов'язково переможемо. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Я вам бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!